Всім привіт! Сьогодні в нас Aufgabe vier, fünf und sechs до демонстраційного варіанту з Н М Т за двадцять четвертий рік. Що ж, тут нам потрібно доповнити текст, щоб він вийшов у нас за змістом та за граматикою правильно. Що ж, давайте дивитися. Teure statt gratis. Gratis означає без, безкоштовно. Also, kleinen Moment, gratis. Тобто ми не будемо сплачувати за щось там гроші. Zürich ist eine der teuersten Städte der Welt. Цюріх – одне як з найдорожчих міст світу. Immer wieder, як неодноразово, завжди, kommt die Stadt in Rankings auf einen der ersten Plätze. Як посідає е, чільні місця в рейтингах. Aber auch dort gibt es Dinge, речі, також є тут речі. Угу. І тут вже нам потрібно щось ставити. Е, речі і які. Для цього у нас є граматичне така, е, таке правило, яке називається Relativpronomen. Е, відносні займенники. Який, яка, яке місто, яке, речі, які. Дивіться, і нам потрібно тут знайти буде щось, що буде нам відповідати нашому запросу, запиту. Що ж, ohne die Sammlung zu besuchen, не відвідуючи виставку або ж музей. Ага, не підходить. Fahrradräder, Велосипеди werden in der Stadt gratis äh, verliehen. Тобто велосипеди можна буде безкоштовно м, взяти у місті. Також не підходить. Е, Die nichts kosten. Ось в цьому випадку ось це die означає які. Які небагато, які нічого не коштують, тобто безкоштовні. Wer durstig wird, durstig пити, тобто у нього жажда, хто хоче пити, baden zu gehen, йти купатися, die viel Zeit brauchen, які потребують багато часу. Також нам може підійти. Ohne dafür zu zahlen, не сплачуючи нічого. An dem die Stadt liegt, на якому лежить місто, знаходиться розташоване місто. Що ж, у нас поки що є з вами два варіанти. Die nichts є речі, які нічого не коштують, тобто безкоштовні, або ж речі, які потребують багато часу. Давайте візьмемо спочатку, ось так напишемо C und F. Йдемо далі. Im Sommer gibt es zum Beispiel sehr viele Möglichkeiten. Влітку, наприклад, є багато Möglichkeiten, гарне слово, можливостей. І <laughs> знову напрашується в нас тут які, які нічого не коштують, або ж які потребують багато часу.
Але не може все бути так легко. Давайте подивимось далі, що у нас написано далі в тексті. Verschiedene eintrittsfreie Badestellen gibt es nicht nur am Zürichsee. Ага. Різні безкоштовні зони для купання є не лише на Цюрихському озері. Угу. Дивіться, тут ми потім кажемо про купатися. Тож буде за сенсом зрозуміло, якщо ми скажемо ось тут влітку також є багато можливостей baden zu gehen. Also, тут варіант Е. Ось так от ми ставимо з вами варіант Е, baden zu gehen. Also, дивіться. Es gibt viele Möglichkeiten, arbeiten zu gehen. Е, є, es gibt viele Möglichkeiten, потім ми використовуємо інфінітив mit zu. Äh, ich habe viele Möglichkeiten, äh, in Deutschland zu studieren. У мене є багато можливостей навчатися в Німеччині. Äh, zu studieren, zu baden zu gehen, äh, Job, einen Job zu finden und so weiter. Äh, так. Verschiedene, різні, eintrittsfrei, безкоштовні зони для купання є nicht nur, і ось це також конструкцію запам'ятовуємо, nicht nur, sondern auch. Не лише на Цюрихському озері, але і е, на Ліматі. Ліматі. Е, einem der beiden Flüsse der Stadt. На одній з річок, з двох річок міста. І давайте подивимось. Gibt es nicht nur am Zürichsee, є лише не, тіл, не тільки на Цюрихському озері. І тут нам, по суті, може підійти an dem die Stadt liegt, на якому лежить або ж знаходиться місто. За сенсом підходить, за граматикою також. Тому тут у нас варіант Х. Дивимось далі. Номер двадцять. Muss sich kein Getränk kaufen. Ага, тут у нас про Getränke, про напої. Wer durstig wird, хто як, хто зазнав жажди, хто хоче пити, не мусить собі купляти, не обов'язково купати собі напої. Тут у нас буде варіант D. In der Stadt gibt es insgesamt äh, приблизно, близько або ж загалом, insgesamt, це як загалом, rund близько тисяча двісті Trinkwasserbrunnen. Brunnen – це фонтанчик, як джерело якесь. Wasserbrunnen – такі фонтанчики з питною водою. Е, дивимось далі. Zürich kann man gut mit dem Fahrrad entdecken.
Also, entdecken – це як відкривати для себе, дізнаватися. Тобто Цюрих можна легко за допомогою, е, тобто пізнавати за допомогою велосипеда або ж на велосипеді. Ага, тут у нас йде тема про велосипед, що ж, давайте дивитися. Ohne die Sammlung zu besuchen, не відвідуючи виставку. Ну, тут не про виставки ми кажемо. Fahrräder werden in der Stadt gratis verliehen. Велосипеди будуть даватися як в взайми, <laughs> в долг, на, про, на прокат, пробачте, <laughs> на прокат, безкоштовно. Це нам підходить. Велосипеди werden verliehen, це в нас пасів. Будуть даватися на прокат безкоштовно. Werden verliehen. Як утворюється у нас пасів? Werden плюс Partizip zwei. Zum Beispiel das Buch wird gekauft, das Haus wird gebaut. Будинок будується. Das Fahrrad wird verliehen. Тобто велосипед здається там на прокат. Und sowas. Тут у нас варіант Б. І дивимося далі. In die Sammlung des Kunsthauses. Тут у нас з вами генетив. Якщо два з вами іменники разом стоять, то ми використовуємо генетив. Kann, also in die Sammlung des Kunsthauses kann man mittwochs gehen. Е, і я б там поставила ohne dafür zu zahlen, не сплачуючи нічого. Ohne dafür zu zahlen. Варіант Г. І от тут у нас залишився з вами варіант сімнадцять. Die nichts kosten, які нічого не, не коштують, і die viel Zeit brauchen, які потребують багато часу. У нас був з вами текст про безкоштовні речі, тому тут підходить варіант С. Зупа, йдемо далі. Також потрібно тепер ставити е, дієслова або ж іменники. Ага. Не тільки дієслова та іменники, та й інші частини е, мови. Що ж, давайте дивитися. Gute Noten sind wichtig. Е, гарні оцінки є важливими. Є важливі. Gute Noten sind in Deutschland schon früh wichtig. Sie über die Zukunft der Schulkinder. М, Знову в нас генетив. Е, Zukunft – майбутнє школярів. Zukunft der Kinder. Хто не пам'ятає генетив, продивіться табличку в інтернеті. Генетив дуже є важливим також у граматиці. Там, як бачите, він зустрічається також на Н М Т. Е, Давайте дивитися. Тут у нас відсутнє дієслово sie, потім на другому, на другій позиції загалом стоїть у нас дієслово. Тому ми дивимося, що у нас тут з вами є. Anderen вже не підходить, entscheiden підходить, Schulabschluss не підходить, diesen не підходить, Ausbildung ні, bestehen bedeuten Studium. Угу. У нас залишилось з вами три варіанти. Якщо ви не впевнені, не знаєте, це тим паче у нас перше завдання, то давайте напишемо B, е, B, F та G. Супер. У нас все є. Це ми з вами прибираємо, йдемо далі. Nur die Schüler mit den besten Noten kommen auf das Gymnasium. Wenn sie das Abitur, знову нам потрібне якесь дієслово. Коли вони після wenn, дієслово завжди йде як в кінець. Чому я кажу в кінець? В кінець ось цієї частинки, тобто до коми. Wenn du zum Beispiel, äh, wenn du mir hilfst, äh, kannst du Schokolade essen. Якщо ти мені допоможеш, можеш ти, можеш ти їсти шоколадку, наприклад. Wenn du mir hilfst, Komma, kannst du Schokolade essen. Also, дивимось. Що у нас тут знову? Потрібно дієслово. Можемо поставити Wenn sie das Abitur, давайте знову B V G, B F G, sorry. Ідемо далі. Die Schüler gehen auf die Hauptschule oder die Realschule. Ага. І дивимось. Тут у нас вже gehen є, дієслово є, іменник є, і нам потрібно сказати, які учні. Цікаво. Б вичеркнули, F вичеркнули, G. Studium не потрібно, Berufsausbildung не потрібно, Schulabschluss не потрібно. Die diesen ні. Die anderen інші. Тут вже ставимо die anderen. Супер, нам підходить. Die anderen Schüler gehen auf die Hauptschule. Супер. Ось тут ми з вами це прибрали. Угу. Йдемо далі. Ein Gute ist für alle wichtig. Ein Gute. І ми бачимо, що слово повинно містити, бути чоловічого роду. Ein Gute. І це у нас іменник, тому що іменник у нас пропущений. Ist є дієслово. І що ж, давайте дивитися. Ein Gute, das Studium, die Ausbildung und Schulabschluss. Abschluss у нас якраз таки чоловічого роду. Ein guter Schulabschluss.
Тобто закінчення школи, тобто як атестат. Ein guter Schulabschluss ist für alle wichtig. Studium – навчання, Berufsausbildung – це у нас Ausbildung. Як е, м, паралель можна провести як професійна школа, тобто як е, педколедж, я навіть не знаю, як це назвати. Е, як професійна освіта там за якимось фахом. Ausbildung – це коли ви навчаєтесь та працюєте одночасно. Це так, якщо прям <laughs> дуже е, скорочено пояснити, що це таке. Е, Ausbildung, Studium навчання, Schulabschluss закінчення школи. Тут у нас підходить лише Schulabschluss. Це. І ми будемо з вами поступово це також прибирати. Schulabschluss у нас також є вже. Е, йдемо далі. Nur die Schüler mit guten Noten können später die... І знову бачимо жіночий рід. Вони можуть зробити die е, Ausbildung, я тут допоможу, Ausbildung machen, тобто піти навчатися за якоюсь там освіт, за професією, якою вони хочуть. Also die Ausbildung machen, робити Ausbildung, який, ось ця тема Relativ, Relativpronomen, як, Ausbildung, який вони собі забажають, який вони хочуть. Повертаємося до двадцять третього та двадцять четвертого. Б, В, Г. Б, Ф, Г. Давайте дивитися. Sie über die Zukunft der Schulkinder. Ага, оцінки. Entscheiden – вирішувати. Ось тут у нас варіант Б. Entscheiden – вирішувати. F – bestehen – складатися з чогось. Also G – bedeuten – означають. Ще одне. Bestehen означає як складати щось, завершити. Наприклад, Prüfung bestehen, складати екзамен, Abitur bestehen und sowas. Bestehen – це як складатися з чогось. Bestehen aus. Та також щось як завершити. Завершити навчання, завершити екзамен und so weiter. Давайте подивимось. Вони, оцінки, über die Zukunft der Schulkinder. Угу. Bestehen – завершувати щось не, не підходить. Bedeuten – означати, означають про майбутнє. А у нас не сказано, що вони означають. Bedeuten äh, viel oder bedeuten, also означають багато чогось. Невідомо. Тому тут варіант entscheiden. Вирішують майбутнє школярів. Дивимось далі. Wenn Sie das Abitur, коли ви Abitur як навчання, м, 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 і нас залишається. Bestehen склали, закінчили, або ж Abitur як е, шкільні екзамени. Ось це Н М Т, ЗНО, ось це Abitur називається. Якщо ви завершили екзамени, тоді ви можете навчатися. Тому тут у нас варіант bedeuten означати не підходить. Ось так от. Супер. Aufgabe sechs. Тут у нас граматика. Der Klingelmann. Mhm. Was auf der kleinen Insel Föhr los ist. А давайте дивитися. Insel. Острів. На острові. Не in der Insel. Auf der Insel. Auf der Insel. Insel. Острів у нас чолові... Е, sorry, жіночого роду. Die Insel. Wo, де Dativ. Auf der Insel. Was auf der kleinen Insel Föhr los ist? Що, е, як трапилось, або ж відбувається на маленькому острові Фьор? Mann von Knut Klobok. Erfahrt, erfährt, erfahren, erfährst. Тут у нас звичайнісінька граматика. І давайте дивитися. Erfahren – дізнаватися щось. Also, е, і тут в нас є такий неозначений займенник man. Ми його з вами як, змінюємо е, за правилом третьої особи однини. Він, вона, воно. Erfahren – дізнаватися. Якщо забули, наприклад, е, як склоняти, змінювати слово erfahren, згадуємо fahren. Ich fahre, du fährst, er fährt. У нас змінюється А на А умлаут. Du, er fährt, er erfährt, man erfährt. Варіант Б. Е, er ist hier der Klingelmann. Klingeln – дзвонити. Klingelmann, зараз я вам покажу е, фотографії. Тобто чоловік, який їздить, скорі, скоріш за все, на велосипеді. Ось він в нас, Фюрер, Клінгельман, ось тут він в нас. Е, їздить на велосипеді та дзвонить в такий свій дзвін. Also, hier, ось такий ось чоловічок, це він. Also, йдемо далі.
Früher war das ein Beruf. Раніше це була як професія, робота. Seit dem neunzehnten Jahrhundert waren die Klingelmänner mit einer Glocke auf den Inseln unterwegs und den Einwohnern Neues geben Veranstaltungstipps und machten im zwanzigsten Jahrhundert auch Werbung, Cafés oder Geschäfte. Окей. З дев'ятнадцятого сторіччя були ось ці як Klingel чоловіки mit einer Glocke. Glocke – це у нас як така сигналка. Я вам зараз покажу, яка у нього ось така пік-пік. <laughs> Я не знаю, як пояснити. Ось така е, колокол. Так, <laughs> можна сказати колокол. Або ж дзвін. Е, на острові unterwegs. Тобто вони були завжди unterwegs, десь е, в путі. Тобто вони не сиділи на місці, вони були завжди м, в путі. Und, і тут дивимось, е, waren, вони були минулий час. Ось тут у нас використовується waren, оці Klingelmänner, множина, е, und, і потрібно нам ось тут також минулий час. Berichten – це як повідомляти, теперішній час, а нам потрібен тут претеритум. Berichteten, варіант Д. Розповідали Einwohner, мешканцям нове щось, gaben, давали, Veranstaltungstipps, тобто які будуть події відбуватися на острові, und machten im zwanzigsten Jahrhundert, а в двадцятому сторіччі робили Werbung, рекламу. І дивимось, für для, vor, von, mit, з. Для, звичайно ж, для. Für Cafés und Restaurants oder Geschäfte, або ж як якихось закладів, бізнесів, магазинів und sowas. Doch neunzehnhundertneunundsiebzig ging der Klingelmann in Rente. Rente пішов як е, на пенсію. І давайте дивитися. Der. Угу. За допомогою артикля der ми вже показали, що слово Klingelmann у нас чоловічого роду. Тому нам потрібно просто використати der letzte. Тут у нас немає ні датіву, ні акузативу ніякого, просто, звичайно, останній Klingelmann, der letzte. Якщо б там було б у нас ein, неозначений артикль, то ми б тоді б обирали б з вами ein letzter, тому що Klingelmann чоловічого роду. Тому так, ми з вами орієнтуємось також на артикль, який тут стоїть. Дивимось далі. Seit zweitausendneun ist er als Klingelmann auf der Insel Föhr aktiv. З дві тисячі дев'ятого року він, ось цей чоловік, скоріш за все, тому що ми пропустили тут частинку, е, активний або ж працює як Klingelmann. Für, Ist es allerdings kein Beruf, для нього це ніяка не професія. Er macht das ehrenamtlich, тобто добровільно. Ehrenamtlich. Für, після für йде акузатив, тому für ihn, для нього. Це варіант С. Für ihn. Що ж, всім дякую за увагу та успіхів на іспиті. До наступних зустрічей!